Я купив форму поліцейського і будемо перевіряти людей. Патрульна поліція. Ну, <laughs> давайте перевіримо людей, які будуть нарушати, і чи вони повірять, то що я патрульна поліція. Беремо свій автомобіль, бо в мене немає, звісно, патрульної поліції, і полетіли провіряти людей. Стійте, стійте! Доброго дня, молодший лейтенант поліції Шевчук. Чому нарушаємо? При- Приїхали через двойну суцільну смугу. Слухаю вас. Пред'явіть, будь ласка, документи.
Вибачте.
Що значить вибачте? Ви тільки що проїхали через двойну лінію.
Як пред'явити?
Заглушіть, будь ласка, мотор. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля і пред'явіть документи ваші. Е, дивіться, мені потрібно ваші документи, ознайомитись з вашими документами. Можливо чи ні?
Так, так.
В чому проблема пред'явити мені документи? Давайте зійдемо з дороги, щоб нас не збили. Ходіть сюди. Чого ви танцюєте біля мене? Почав оглядати документи людини напроти, Шамрай Артур. Бачу ваші документи. Скажіть, будь ласка, чому нарушаєте? Чому нарушили? Чому приїхали через суцільну смугу?
Не замітив.
Не замітили, та? Ну дивіться, ми можемо, в принципі, договоритися, якщо ви е, дасте нам на бензину якусь суму, яку маєте при собі в кишені, і я вас відпускаю.
Докажіть, де я нарушив.
У мене, звісно, всі докази є, я вам покажу в суді, відповідно до статті тридцять п'ятої закону про нацполіцію. У вас є вибір поїхати щасливо собі далі, або на вас буде подано до суду. Щасливо далі, як поїхати, я вам вже сказав. Якщо маєте бажання договоритися, ми можемо договоритися. Якщо ні, я запишу ваші дані, зіставляю на вас протокол. І далі ви вже побачите в суді ваше порушення, і ви зможете ознайомитися. Тому що запис відбувався на реєстратор в моєму автомобілі.
Який номер банківського рахунку?
Номер банківського рахунку двадцять дев'ять двадцять. Любу суму, яку ви забажаєте, можете підтримати Національну поліцію. Дуже дякую, Артур. Все щасливо, будь ласка, не нарушайте. Старайтеся якось не нарушати. Добре?
Окей.
Все, щасливої дороги.
Добрий день.
Доброго дня.
Трика, а чого ти не на служебний?
Все, їдьте, їдьте, проїжджайте.
Чуєш, Трика, чого ти не на служебний?
У мене нема служб... служебного автомобіля.
М, Чому? Ти яка поліція? Дніпро, Харків?
Я поліція Харкова. Я от власний автомобіль взяв.
Чекай, а чого ти не взяв на Пріус, ні Пріус, ні Шкоду?
А чого ви самі їздите?
Я їздив по спецзаданню.
А, та я теж проїжджав, дивлюсь, нарушає цей. Я їхав вже в Дніпро до, до, до вас.
Ладно, давай.
Ви, вирішив зупинити людину. Гарного дня! Ще я закінчим заговорив. Зараз би пов'язали СБУшники і було б у мене проблем ого-го. А так дві тисячі гривень, ну слухайте, не помішає. Просто загружаєш їх непонятними законами, і люди все вірять. Будь ласочка, просіть поліцейських посвідчення, щоби не було таких проблем. Україна ГТА, Східна Україна.